Мешканка Добропілля Вікторія Богдан готує для таких, як і вона, переселенців вечерю. Жінка мешкає разом із сином в одному з дошкільних навчальних закладів Олександрії, де облаштували прихисток. Нині тут має роботу кухаря. Професія для неї не нова, адже у рідному Добропіллі вже працювала у їдальні дитячого садочка. Вікторія каже, що в Олександрії місцеві мешканці підтримують переселенців. Перший час допомагали з продуктами.
Родители воспитанников этого детского сада приносили свою консервацию, каждый помогал кто как мог. Вот, приносили даже баночки м, с такими надписями м, «До перемоги» или вот как-то так, вот даже не помню. Ну, в общем, было все так трогательно до слез.
Подружжя Едуард та Ганна Сторецька в Олександрію приїхали наприкінці червня. Кажуть, рідне місто змусили покинути постійні обстріли ворога та, як наслідок, відсутність води, газу та світла. На умови проживання на новому місці не скаржаться.
Да, в принципе, все есть.
В принципе, да, все есть.
Ну, а что?
К зиме готовимся. Уже носочки <laughs> вяжем к зиме. Домой, конечно, хочется, но прекрасно понимаем, что некуда будет возвращаться.
Допомагають переселенцям представники різних організацій. Серед таких місцеве об'єднання «десяте квітня». Соціальні представники організації періодично навідуються до місць компактного проживання переселенців. Серед послуг, які надаються – юридична консультація, психологічна допомога та соціальний супровід.
Я приймаю запити від населення, е, обробляю їх і намагаюся задовольнити ці потреби. От, наприклад, зараз переселенці вже думають про те, що незабаром холоди і осінь, і е, їм е, вони потребують е, осінній і зимовий одяг та взуття.
Також забезпечила компанія, благодійна організація ЮНІСЕФ разом із адміністрацією міста, управлінням освіти і постільну білизну, і подушки, і ортопедичні матраси, і електропобутову техніку.
Для прийому переселенців облаштували ще один дошкільний навчальний заклад в Олександрії. Тут людям надають прихисток та гарячу їжу. Серед тих, хто вимушено покинув свою домівку через війну, Лариса із окупованого селища Вовчоярівка, що на Луганщині. Нині жінка згадує нелегку дорогу в Олександрію.
Нас эвакуировали из-за чего? Потому что разбомбили в первую очередь первую больницу нашу, а на третий день разбомбили и вторую больницу, куда нас перевели тоже.
Люди можуть проживати скільки, скільки їм. Є такі люди, що знаходять житло, то вони нас попереджують, що вони з'їжджають на житло, на якесь там, де знайшли.
У місцях компактного поселення кажуть, що замінити переселенцям рідну домівку не можуть. Однак намагаються максимально комфортно облаштувати побут для людей.